Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, дорогі! Вже 35-й день Великого посту. Вівторок, і в церкві переживаємо сьогодні урочистість святого Йосифа, обручника Пресвятої Діви Марії. Відкривається для мене сьогодні ще одна сторона, про що можна просити святого Йосифа. Його як заступника ще в одній справі. Дорогі, це тоді, коли боїшся або не впевнений в тому, щоб прийняти якесь рішення в житті. Сьогодні я звертав свою увагу, бо церква подає дві можливості Євангелії, або одна про народження Ісуса Христа, а друга про те, як Ісус згубився і пізніше його батьки знаходять в храмі. І, власне, я читав цю Євангелію про народження Ісуса Христа і про те, як Йосиф мав прийняти рішення, щоб прийняти Марію, прийняти її вагітну, прийняти Ісуса. І ангел йому в вісні каже: не бійся прийняти Марію, не бійся прийняти це рішення, бо саме ти маєш назвати це дитя ім'ям Ісус, який має спасти народ від гріхів. І, чесно кажучи, до цього часу я не молився до святого Йосифа, особливо в ті моменти, коли мені важко було прийняти якесь рішення, або коли я боявся якесь прийняти рішення. І сьогодні бачу в ньому теж цього покровителя, коли є якісь сумніви, котрі потрібно якесь остаточне рішення прийняти. Так, і все. А друга справа, дорогі, подивіться, що одне рішення в житті може кардинально змінити історію людства, навіть я би так сказав. І тому потрібно дуже відповідально ставитись до того, як я приймаю рішення, бо одне моє рішення, воно може змінити якусь історію. Погляньте, наскільки це грандіозне. Одне моє рішення може змінити історію. Тому сьогодні просімо святого Йосифа про заступництво. Особливо просімо, так як я вже це неодноразово повторюю, для тих людей, котрі не наважуються ще якесь прийняти рішення або бояться, щоб святий Йосиф заступався і допоміг їм прийняти це рішення, але, власне, щоб воно було правильне, щоб це рішення було згідне з волею Божою. Дякую за сьогодні і до зустрічі.